Перш ніж сіяти розсаду томатів, ти маєш знати усі секрети вирощування. І в цьому відео я поділюся з вами найважливішими секретами. А поки я буду розказувати, не забудь підписатися на мій канал та поставити лайк. Перше, не варто поспішати з посівом томатів на розсаду. Тримати розсаду на підвіконні більше 60-80 днів не рекомендується, тому що перерослі томати гірше приживаються та плодоносять. А ще, дивлячись на останні роки, наша весна дуже холодна і земля не встигає прогрітися. Насіння треба висівати у вологий ґрунт на глибину 1-2 см. Відразу після посіву накриваємо нашу ємкість плівкою та ставимо в тепле місце при температурі 22-25 градусів. Третє. Після появи сходів треба знизити температуру до 15-17 градусів. Це попередить витягування розсади в подальшому розвитку. Четверте. Через 4-7 днів можна підняти температуру і поливати вже нашу розсаду рясно один раз на тиждень, і то теплою водою. І бажано поливати зранку. Якщо ж ґрунт ваш швидко сохне, тоді треба поливати через 3-5 днів. Через 15-20 днів після появи всходів, це у нас фаза двох справжніх листочків, зробіть пікірування в окремій ємкості, занурюючи до сім'ядольних листочків. За 2 дні до пікірування припиняємо полив. Це збереже ваше коріння неушкоджене. В березні світловий день ще дуже короткий, тому треба розсаду досвічувати або фітолампами, або LED-лампами. Я більше склоняюсь до LED-ламп. І не забуваємо про підживлення нашої розсади. Це допоможе їй розвиватися. Сіяти розсаду томатів я почну не раніше березня, приблизно десь в 10-15 числах.